Презентацію книги «Мальована історія незалежності України» українські письменники та видавці брати Капранови розпочали музичними композиціями у стилі кобзареп.
В неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами.
На захід завітали не лише дорослі, а й діти, які полюбляють історію.
Я люблю історію. Для мене історія легка. Мені подобається історія, вчити історію. Там е, я хочу дізнаватися щось нове про нашу країну, е, Україну, е, про наш рідний край.
Не для всіх школярів історія є улюбленим предметом і часто через те діляться самі учні, що подача матеріалу у підручниках важка для сприйняття.
Мені не дуже легко вдається зараз історія, мені допомагає бабуся. Е, ну, дуже великі книжки, дійсно, і дуже навіть я прийшла з гімназії в дев'ятнадцяту школу е, і помітила, що от у мене класний керівник викладає історію, він досить дуже цікаво він викладає. Дуже цікаво розказує всякі матеріали. Ну, дійсно, тільки всі кажуть, що дуже цікава, цікава історія, але тяжко запам'ятати всякі імена.
Аби таких проблем у дітей не виникало, брати Капранови ще два з половиною роки тому розпочали роботу над мальованою історією незалежності України. Допомагали їм історики та філософи, а ілюстрації готували шість художників з різних областей України. Модних екстравагантних теорій чи історичних відкриттів у книзі не знайти. Це не художня література. Доробок побудований виключно на фактах, які підтверджені першоджерелами.
Це наш, як це сказати, батьківський обов'язок.
Або спокутування гріхів, гріхів письменників за те, що вони не зробили популярної версії історії, таку, щоб легко було запам'ятати, хто ким кому доводиться. Історія у нас вивчається по гаманцю. Одна гривня Володимир, дві Ярослав, потім одразу Хмельницький на п'яти, потім Мазепа, ну а далі культурка пішла вже безпосередньо. І отака уява про історію, вона насправді позбавляє суспільство історичного світогляду зв'язаного.
Написали історію України брати Капранови для дітей, але так, щоб її прочитали і дорослі.
Тисячам батьків, які сьогодні мають можливість завдяки цій книзі відповідати на дурні питання дітей. Наприклад, як так сталося, що після Бати одразу був Хмельницький, може між ними щось там теж було, да? То, власне кажучи, завдяки цій книзі і діти самі можуть знайти ці відповіді на ці питання, тому що вся історія України вісімдесят сторінок.
На них закарбована історія нашої країни від найдавніших часів і до здобуття Україною незалежності. Нині брати Капранови розмірковують про співпрацю з книгарнями України, аби мальовану історію незалежності України змогли придбати усі охочі діти та дорослі нашої країни. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.